Ми вивчаємо господарство Японії. Японія – високорозвинена постіндустріальна держава, яка посідає друге місце у світі за економічною потужністю. У другій половині двадцятого століття темпи зростання економіки країни були найвищими у світі. Це явище дістало назву японського економічного дива. Зважена стратегія економічного розвитку, широке запозичення науково-технічних досягнень, низькі витрати на оборону та інтенсивна праця японців – це основні чинники, які забезпечили Японії економічні успіхи. Економічна модель Японії і ієрархічний корпоративізм ґрунтується на активній участі держави в економіці країни. Особлива форма організації економіки – об'єднання фірм у промислово-фінансові групи кейрецу. Головний промисловий, фінансовий та культурний центр Японії – Токіо. Національна стратегія економічного розвитку Японії спрямована на обмежене зростання енергоємних і матеріаломістких виробництв та орієнтацію на новітню наукоємну промисловість. У зв'язку з цим неухильно зростає значення третинного сектору. У Японії набули розвитку всі види діяльності у сфері послуг, характерні для постіндустріальних країн. Однією з найбільш потужних і розвинених у світі є сучасна банківська система Японії, побудована за американським зразком. Вона складається з приватних банків, кредитних асоціацій, урядових фінансових установ та філій іноземних банків. Велику увагу в Японії приділяють розвитку науки та науковим дослідженням. Із другої половини двадцятого століття в Японії реалізується державна програма «Технополіс». Технополіси та технопарки з'явилися в різних частинах країни, але найбільше їх на острові Кюсю, який навіть стали називати Кремнієвим островом. Система охорони здоров'я в Японії також одна з найрозвиненіших у світі. За якістю медичних послуг Японія займає одне з перших місць. Підтвердженням цього є найвища тривалість життя населення та найнижча смертність у світі.
За обсягами промислового виробництва Японія посідає третє місце у світі після Китаю та С Ш А. Найбільше значення мають машинобудування, чорна металургія, хімічна промисловість та електроенергетика. Лідером японської індустрії є машинобудування. За виробництвом багатьох видів машинобудівної продукції Японія посідає провідні позиції у світі. Насамперед це автомобілі, верстати, морські судна, електроніка та робототехніка. За виробництвом електроенергії Японія посідає п'яте місце у світі. Понад вісімдесят відсотків електроенергії виробляють теплові електростанції. За потужністю атомних електростанцій Японії належить третє місце у світі після С Ш А та Франції. Японія активно розвиває альтернативну енергетику. Металургійна промисловість за технічним оснащенням є найсучаснішою у світі. За виробництвом та експортом сталі Японія посідає друге місце у світі після Китаю. За обсягом хімічної продукції поступається тільки Китаю та С Ш А. Світове значення має і целюлозо-паперова промисловість. Незважаючи на обмеженість сільськогосподарських земель, успіхи Японії в розвитку сільського господарства також можна віднести до японського дива. Традиційно головною зерновою культурою, основним японським хлібом, залишається рис. З технічних культур вирощують цукровий буряк, цукрову тростину, чай, розвинене овочівництво та садівництво. Тваринництво є новою для Японії галуззю, яке розвивається на імпортних кормах, особливо кукурудзі. Головними постачальниками м'яса є свинарство та птахівництво. Новим напрямком є молочне скотарство. Старими традиційно важливими галузями залишаються шовківництво, рибальство та видобуток перлин. В Японії розвинуті всі види транспорту. Основними видами внутрішнього транспорту є автомобільний та залізничний. Надсучасні багаторівневі тунелі та мости з'єднують чотири головні острови Японії. Тут створена система швидкісних залізниць Сінкансен.
Міжнародне сполучення забезпечують морський та авіаційний транспорт. До ста найбільших морських портів світу належать Нагоя, Тіба, Йокогама, Кобе, Осака. Головні повітряні ворота країни – міжнародний аеропорт Ханеда в Токіо. Система трубопроводів забезпечує транспортування привізних енергоносіїв до внутрішніх районів країни. Основу експорту Японії складає продукція машинобудування, чорної металургії та хімічної промисловості. Важливу роль країна відіграє в міжнародному обміні технологіями. Провідну роль в імпорті посідають мінеральна сировина та паливо. Незважаючи на географічну віддаленість, Україна та Японія мають різнобічні двосторонні зв'язки. Україна постачає в Японію руди металів та продукти харчування. Українським споживачам добре відома продукція японського виробництва – автомобілі, комп'ютери, телевізори. Перспективними напрямками співпраці з японськими компаніями є залучення японських інвестицій у розвиток машинобудування, транспортної та енергетичної інфраструктури.